Вітаю! Я Наталія Бережна, вчитель початкових класів Червонослобідського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два Червонослобідської сільської ради Черкаської області. З дитинства мріяла бути вчителем початкових класів, такою, як моя перша вчителька Раїса Михайлівна. І мрія стала реальністю. У свій час закінчила Уманський державний педагогічний інститут імені Павла Григоровича Тичини. Непомітно пролетіло тридцять два роки педагогічної праці. Моє педагогічне кредо – жити в позитивному оточенні, частіше посміхатися, вчитися творити самому. І тоді неодмінно все буде вдаватися. У дві тисячі двадцятому році вперше спробувала свої можливості у сертифікації і успішно її пройшла. У наступних дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках, пройшовши відповідну підготовку, була експертом. Вже п'ятий рік працюю за інтегрованою освітньою системою Анжеліки Цимбалару. Маленькі першокласники освітнього проекту «Світ чекає крилатих» звикають до нового освітнього середовища, а мої учні п'ятого А класу активно та успішно адаптуються у середній школі в продовженні проєкту «Ліга крилатих». Застосування нових освітніх ресурсів полегшують проведення уроків. Використовую різні форми, методи та інтерактивні вправи, а саме читання з позначками або інсерт, мозкова атака, кошик ідей, шість капелюхів, так, ні, мікрофон, ментальні карти, обери позицію, кластер, асоціативний кущ або бронування, метод прес, сенкан, фішбоун, ромашка запитань, дерево передбачень, діаграма Вена.
Сучасна початкова школа повинна формувати успішну, активну, творчу особистість, яка готова навчатися впродовж життя, а також застосовувати набуті знання, вміння та навички, які формують життєві компетентності для успішної самореалізації у житті. Розвивають творчі та інтелектуальні здібності кожної дитини шляхом вільного відкритого спілкування. Щодня дякуємо нашим захисникам за можливість навчатися в очному форматі. Проте повітряні тривоги не обминають нашу область. Ми перебуваємо в укритті і навчилися працювати в нових умовах. Виконуємо вправи на розслаблення, вправи з нейробіки, фізкультхвилинки, руханки, ігри. Майструємо із паперу, розфарбовуємо. І, звичайно, не забуваємо про уроки. Моя гордість і натхнення – це мій клас. Кабінет доволі просторий, тому зручно розташовувати осередки відповідно до вимог нової української школи. Парти одномісні, тому періодично змінюю їх місце положення. Діти також із задоволенням змінюють своє робоче місце. Є змінний куточок щоденної інформації, куточок настрою. Є осередок відпочинку, м'які кріселка і окреме місце для малювання чи читання, полиці з іграми. Класна бібліотечка – одне із улюблених місць дітей. Осередок творчості та дослідів. Є мікроскоп, телурій, колекція корисних копалин, гербарії, посуд для дослідів. Одним із ключових компонентів концепції нової української школи є педагогіка партнерства, яка ґрунтується на взаємодії між учнем, вчителем і батьками. В основі педагогіки партнерства – спілкування, взаємодія та співпраця між учнем, учителем і батьками. Мій девіз – це співпраця, взаємодія і довіра. Рухаємося з батьками в одному напрямку. Адже кінцевий продукт – це успішний, креативний фантазер-дослідник, випускник нової української школи.
Даруй себе дітям і пам'ятай, кожен учень неповторний. Науково-методична проблема, над якою я працюю, наступна: активізація пізнавальної діяльності маленького здобувача освіти.
Результатом діяльності педагога є високі досягнення учнів. Тому я постійно підвищую свою педагогічну майстерність. Беру участь у конференціях, професійних конкурсах, семінарах та вебінарах. Довгий час очолюю шкільне методичне об'єднання вчителів початкових класів. Постійно знайомлюсь із новими впровадженнями інноваційних технологій. Використовую передовий досвід вчителів та популяризую власні доробки.
Кожен учень особливий, спонукаю дітей до вільного висловлення думки. Намагаюся створити у класі комфортне середовище, де дитина почуває себе захищеною, значимою, активною до пізнання. Дотримуємося принципів академічної доброчесності: старанність, самостійність, відповідальність, взаємоповага і підтримка.
Програма інтегрованої системи Анжеліки Цимбалару відповідає до визначених у державному стандарті цілей початкової освіти. Мета програми – забезпечити гармонійний розвиток та виховання особистості дитини для застосування набутого досвіду у життєвих ситуаціях та закладання основ особистісного зростання.
Школа – це життєвий простір дитини. Тут вона не просто готується до життя, а живе. Тому постійно намагаюся сприяти становленню особистості як творця і проєктувальника свого майбуття. Важливо задовольнити інтереси і запити дітей, розвинути їх творчий потенціал, нахили та здібності. Мої учні із захопленням і відповідальністю ставляться до організації дозвілля і відпочинку. Виставки, конкурси, змагання, колективні творчі справи, екскурсії та свята – все це є невід'ємною частинкою позитива у житті кожної дитини.
Мої плани на майбутнє – удосконалювати та осучаснювати матеріально-технічне оснащення кабінету, розвиватися і не зупинятися, адже ще стільки цікавого і нового, що можна пізнати.